Ще раз козакам міцного. Давно висить одне питання, яке якби я заборгував відносно так званих ротацій на позиціях, якби який є погляд невеличким таким відео вдогонку до попереднього відео про замисел. Давайте щось попробуємо сформувати. Значить, взагалі зміна підрозділів – це організований прийом і передача підрозділами позицій, опорних пунктів, які вони займають. Зміна підрозділів проводиться для відповідної ротації підрозділів у бойових умовах, от, а також приховування від противника складу сил, що ведуть бій, та їх бойового порядку. От, а також виведення підрозділів, які зазнали, на жаль, значних втрат, ну, у райони відновлення боєздатності. Взагалі, зміна підрозділу здійснюється, як правило, вночі або в таких умовах, коли присутня, так би мовити, обмежена видимість і з дотриманням заходів обов'язково звукового, світлового та радіолокаційного маскування. Це дуже важливо. Для організованого виходу підрозділів до вказаних опорних пунктів їм призначається в обов'язковому порядку вихідний район, от, а тим, що змінюється, так би мовити, район збору. Ці райони повинні забезпечувати розосереджене розташування підрозділів, захист від спостереження і ударів противника та мати приховані шляхи підходу і виходу. Пам'ятаємо, да, суть мистецтва війни – це обман. До речі, тема актуальна. Якби постійно мені тут доповідають, що там підрозділ попав під роздачу, там попав під роздачу, саме при зміні. Більше того, підписник якийсь мене тут просив, я йому обіцяв, що дам якесь бачення щодо цього. Тому якби закриваємо цю позицію, щоб, як то кажуть, нікому нічого не бути винним. От, а тому продовжуємо. Значить, організація зміни підрозділів повинна відбуватися з таким розрахунком, щоб підрозділи, які змінюються, встигли, увага, до світанку вийти у визначений район збору, а ті, що прибули їм на зміну, зайняти район оборони, ну, тобто опорний пункт, розуміємо, да, і створити систему вогню, тобто зайняти свої позиції, прийняти, так би мовити, локацію і чувствувати себе як вдома. В замислі, до речі, знову до замисла повертаємося, на зміну підрозділів визначається мета, спосіб, строки зміни, вихідний район або район зосередження, Потім маршрут руху або шляхи пересування, послідовність висування підрозділів і здійснення зміни. Потім заходи на випадок раптових ударів противника і захисту від повітряного нападу та способи ведення противника в оману. Тобто такий алгоритм, тобто в замислі, який призначає чи визначає командир, в даному випадку відбувається взводна ротація. Так от командир взвода повинен чітко визначити, да, мета, спосіб, строки зміни, вихідний район, маршрут, послідовність висування, здійснення зміни цих підрозділів, заходи на випадок раптових ударів, в тому числі бути готовими, якщо, наприклад, якщо зміна підрозділів проводиться з метою нарощування зусиль в обороні, от, або, можливо, підготовка до переходу у наступу з положення безпосереднього зіткнення з противником, то тоді, звичайно, що в замислі додатково визначається ще й бойовий порядок і строки готовності до виконання того завдання. Тобто вони якби додатковий бойовий компонент, тому якби для нього прописується свій протокол. Ну і, до речі, нагадую, що підготовка до зміни підрозділу здійснюється у світлий час доби. Розуміємо, да? Значить, далі, з отриманням наказу на зміну, командир або батальйону, або в даному випадку роти, який приймає район оборони або опорний пункт, якщо це ротний, да, спільно з командиром підрозділу, який його здає, в обов'язковому порядку узгоджує порядок проведення зміни. Тобто вони, умовно кажучи, зустрічаються на нейтральній території і це діло перетирають. Термін сумісної роботи командирів у підрозділів, організацію управління, це те, що вони перетирають із зв'язку, і порядок дій у випадку переходу противника в наступ під час зміни. Це обов'язково вже обговорюється. Значить, далі командир, який отримав наказ на зміну, в ході рекогносцировки вивчає положення противника, розташування його підрозділів і вогневих засобів, розміщення підрозділів, які здають оборону, а також систему вогню, систему інженерних загороджень, фортифікаційне обладнання району оборони або опорного пункту, визначає шляхи висування до району оборони опорного пункту, місця постів, регулювання і зустрічі з провідниками. От. Тобто він, так би мовити, готує прийом-передачу. Далі, командир батальйону роти, який здає район оборони або опорний пункт, зобов'язаний надати, зобов'язаний, це статутна умова чи вимога, командиру підрозділу, який його змінює, схему району оборони батальйона або опорного пункту роти, всі наявні дані про противника, От. Підпорядкованим командирам він вказує порядок передачі опорних пунктів і позицій, район збору після зміну, заходи щодо прикриття зміни і маскування, місця виставлення постів регулювання і зустрічі провідниками підрозділів, які прибувають для зміни. От, також час початку і закінчення зміни, порядок дій у випадку переходу противника в наступ під час зміни. Щодо часу початку і закінчення, завжди є напередку так звані коридори. Це тоді, коли саме безпечніше можна, так би мовити, проскочити. Там час підскоку, ну, не будемо говорити скільки, всі знають. Якщо заміна відбувається батальйонами, от, то, в принципі, зміна батальйоном підрозділів, які займають оборону, здійснюється протягом однієї-двох діб або ночей. От. До початку зміни підрозділи зосереджуються у вихідному районі, у визначений час за сигналом командира батальйону. Підрозділи встановленим маршрутом виходять в райони зміни. Першим у призначені райони переміщуються механізовані, а вже потім йдуть, якщо йому імеються такі танкові артилерійські підрозділи. Це якщо ротація ведеться іменно батальйонним уровнем. Вот. Механізовані підрозділи висуваються з вихідного району на БМП, БТР, да, ну, а на будь-якої союзнической техніки, да, на коробочках, ББМках. З підходом до рубежу, який проглядається засобами візуальної розвідки противника, особовий склад спішується, повторюю, з підходом до рубежу, який проглядається засобом візуальної розвідки противника. Тобто до того моменту особовий склад спішується і визначеними шляхами висувається до місць зустрічі з провідниками, які по ходах вже там відповідного сполучення, траншеях скритно виводять прибувших на позиції. Звичайно, не так, як у нас іноді відбувається, да, що особовий склад 15 кілометрів марширують, да ще один біля одного. Тоді, звичайно, що цю колону бачать і, звичайно, потім накривають. А тоді приходять такі повідомлення. Далі. Щодо техніки. Броня залишається на місцях спішування в укриттях на напрямках дій своїх підрозділів. От. І до своїх підрозділів вони висуваються лише під час вогневої підготовки атаки або в якийсь інший зручний час. Звичайно, що танкові підрозділи, які додані батальйону, займають визначені очікувальні позиції десь в глибині оборони. Разом з ними можуть, в принципі, знаходитися і інше ББМ. От. Але справа в тім, що, скажімо так, броня у нас, якщо залишається на місці спішування, то там повинно бути укриття.
А не один в поле сел поэта. Щодо артилерійських підрозділів, артилерія залишає вогневі позиції виключно лише після того, як загальновійськові підрозділи, які прибули, займуть свої опорні пункти. Ну і більше того, організують систему вогню і управління, тобто, так мовити, прийняли все. От. Підрозділи, які обороняють передову позицію або знаходяться в районі бойової охорони, змінюються в саму останню чергу. Тобто спочатку у них прикритий тил, які вже, як то кажуть, чухають тему, а тоді вже змінюється бойова охорона. Це важливо. Розвідувальні органи, що діють в тилу противника від підрозділу, які змінюються, на час виконання завдання передпорядковуються командиру, який прибув для зміни. Тобто в них вже відбувається перепорядкування командування. Це теж якби суттєво і важливо. От. Переварюємо те, що сказано. Далі. В підрозділах, що зайняли вже опорні пункти, ну, тобто свої позиції, в обов'язковому порядку миттєво організовується спостереження, охорона і система вогню. Зразу, невідкладно. Командири уточнюють завдання підрозділам. Звичайно, що вживають заходи щодо найшвидшої підготовки до дій можливих і до відбиття можливої атаки противника. Тобто зразу з корабля на бал. От. Командир батальйону або роти, який приймає район оборони або опорний пункт, управляє діями підлеглих з КСП, які розвертаються завчасно до початку зміни, тобто спочатку, як завжди на стройки, спочатку туалет ставлять, потім забор, а тоді вже починають електрики працювати. Так само і тут. Спочатку КСП розгортається завчасно, от, а тоді вже готується ротація. От. Як правило, КСП знаходиться разом з командним пунктом підрозділу, який здає оборону. Тобто на його КСП. Це якби зрозуміло. От. Для управління використовуються діючі лінії проводового зв'язку підрозділів, що здають оборону. От. Залишені ними засоби зв'язку компенсуються подібними за рахунок підрозділів, які змінюються. В принципі, це нормально і гуманно. Більше того, нагадую вам знову ж таки про друтяні так звані лінії тапок, да, ТАП-57, що все ж таки торбіть своїх МТЗшників, от, щоб у вас були на позиціях проводна эта. Рація — це хорошо, радійки, от, але воно там якби радійки додають багато гемору, особливо для непрофесійного складу військовослужбовців. От. А все ж таки тапкам навчити користуватися набагато простіше. І зв'язок захищений. Значить, далі, в ході проведення зміни підрозділи, які прибули, і ті, що залишилися на позиції, повинні дотримуватися встановленого раніше режиму бойової діяльності. Тобто особовий склад підрозділів, які здають оборону, знаходяться на своїх місцях в готовності до передачі своїх позицій і відбиттю атак можливих противника.
Якщо під час зміни підрозділів противник переходить в наступ, от, то зміна припиняється, всі підрозділи відбивають дану атаку, но при таких обставинах управління боєм у цей час покладається на командира підрозділу, який здає район оборони, ну або опорний пункт. Саме йому підпорядковуються і підрозділи, які прибули для зміни, ну і відповідно свої підрозділи. А вже потім, після відбиття атаки противника, зміна підрозділу продовжується. Тобто логічно і зрозуміло, що та людина, яка знаходиться, командир, так би мовити, старий, він, як би мовити, в темі, тому на нього покладається весь функціонал відбиття атаки. Так, тоді далі, що у нас там ще може бути? Мабуть, у встановлений час командир батальйона завершує зміну, перевіряє в обов'язковому порядку готовність підрозділу до ведення оборонного бою. От, і вважається моментом закінчення зміни. Це доповідь командира батальйона, ну або роти в даному випадку, який прийняв район оборони або опорний пункт ротний, про завершення зміни своєму безпосередньому командиру. Зміна підрозділів оформлюється відповідним актом. Командир батальйону або роти, який здав район оборони, виводить свій підрозділ в визначений для цього район збору і надалі діє відповідно до отриманого завдання. Там доукомплект, відпочивають, можливо, виконують якісь інші завдання. Це якби із самого головного і сконцентрованого. Треба просто його переварити через себе. Окремо ще зрозуміло, що там, де вживаються слова, що командир батальйону, командир роти, це можна опускати до рівень взвода, якщо це справа про взводний опорний пункт, тому що більше тут питання задають про взводні опорні пункти, то просто заміняєте так би підпорядкування і все те ж саме. Тобто нічого нового велосипед видумати немає сенсу, його вже придумали. Є сенс його тільки вдосконалювати, не більше того. Ну, а в завершенні раз борг я свій закрив, там на прохання підписника залишається лише побажати нам наші слова до Бога смерті.
Владыка вернул его с одной целью. Теперь он послужил этой цели.
Я знаю тебя.
А я тебя.
Ты сказала, мы встретимся.
И вот мы здесь, на краю света.
Ты сказала, я закрою много глаз. Ты была права и в этом.
Карих глаз, зеленых и голубых. Что мы говорим Богу смерти?
Не сегодня.